Всім привіт! В цьому відео я зробив три різні вида печива гамула. Я не думав, що настільки важко буде вибрати переможця. Для гарбузової гамули нам потрібно пюре гарбуза, пшеничне і вівсяне борошно, розпушувач, цукор, масло, яйце і сіль. Спочатку беремо пюре гарбуза і до нього додаємо цукор, сіль, масло, яйце, два види борошна з розпушувачем і корицю по бажанню. Все це акуратно перемішуємо спочатку лопаткою, а потім руками. Щоб було зручніше, перекладаємо тісто на стіл і домішуємо. Тісто буде трошки липнути до рук, але не переживайте, після години в холодильнику воно буде якраз ідеальне для розкатки. Накриваємо тісто харчовою плівкою і забираємо на годинку в холодильник. Тепер беремося до шоколадного тіста. Для шоколадного тіста нам потрібно 140 г борошна, пів чайної ложки розпушувач, 4 столові ложки цукру, 40 г какао, 80 г масла, сіль і одне яйце. До какао додаємо борошно з розпушувачем, цукор, сіль, масло і яйце. Це тісто буде більш плотним, тому можете додати ще 2 столові ложки води, щоб було легше замішувати. Ще нам потрібно зробити бананове тісто, так само як ми робили гарбузове. Я показувати це не буду, як це робити ви вже знаєте. Рецепти цього печива ви зможете знайти в описі під відео, тому що ви бачите, в одному рецепті потрібно більше грам борошна, в другому менше, там все розписано більш детальніше. Це тісто також накриваємо харчовою плівкою і забираємо на годину в холодильник. Коли я зробив бананове тісто, я можу вже розкатувати гарбузове. Підсипаємо борошном і розкатуємо.
Випікаємо печиво при температурі 190 градусів 15 хвилин. От і все, печиво готове. Мені найкраще сподобалося шоколадне. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!